Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. Я вже приїхав на пошту, мені прийшло два телефони. Перший — це легенда, він у мене дуже багато разів був. А ось другий, він у мене вперше. Я трошки за нього переживаю, бо він був у ремонті. І переживаю, щоб там не було вигорань, щоб не було проблем з кришкою і так далі. Зараз все подивимося і розповім вам. І так, народ, забрав я посилочки, марно я переживав, телефони оба гарні. Ось. І зараз прийду домой і буду вам робити обзорчик. Так що ось такі справи. І так, ось ми вже і вдома. І що я купив? Перший смартфон — це у нас Xiaomi POCO X5 PRO на 8256. Ось такий. І ще взяв ось такий легендарний смартфон. Це у нас Redmi Note 10 Pro на 628. Його ми поки відкладаємо. Зараз буду робити обзор, дивитися цей телефон, вам показувати. А на той якось пізніше також зроблю обзор. І так, що в нас тут по комплекту, що мені прийшло, в якому вигляді, зараз все побачимо. Коробка. Так, ось сам телефон. Поки його відкладаємо. Тут такий чехол, доволі прикольний. Бумажки і зарядка на 67 Вт. Конвертика, на жаль, нема, але в принципі ладно. І так, все нормально. Відкладаємо коробку. І так, по телефону. Чи я вам на початку відео сказав, що я трохи переживав за цей телефон, бо коли я спілкувався з продавцем на OLX, в нього було виставлено там буквально дві фотки. Просто. І вони були дуже неякісні, і там не було видно не включеного екрану, нічого. Тупо телефон, мутні фотки і все. Я переживав, що може приїхати кіт у мішку. І к тому же там була така штука, що мені продавець сказав, що він був у ремонті, цей телефон. А яка проблема була? Проблема була зі кнопкою включення, в ній же відбиток пальця, її тут міняли. Так як цей телефон у мене вперше, я не можу сказати, це є велика проблема загальна для цієї моделі, чи це просто так сталося. Ось, бо у Xiaomi бувають такі проблеми, як брак, як в тому ж Xiaomi Mi 11 Lite, на який я робив обзор, що там з цим є велика проблема, там майже на всіх телефонах ці кнопки відлітають. Тут незрозуміло, тому якщо ви власник цього телефону, можете написати відгук, що у вас з кнопкою добре чи не добре, і як. І так, Я телефон отримав, він виявився в гарному стані, хоч і вскривався, але без слідів вскриття явних, тому все добре. Вигорань на екрані також немає, це супер, чистий екранчик, AMOLED. І так, по характеристикам. По екрану. Тут у нас стоїть AMOLED Full HD 120 Гц. Гарний екран, без вигорань мені достався. На екрані тут плівка ще з заводу. Далі, пам'ять, як я сказав раніше, тут 8256. Дивимось. Ось. Процесор. Процесор у нас тут доволі непоганий. Snapdragon 778G 5G. Він має підтримку 5G. Це доволі непоганий процесор, він кращий, ніж той же 732 Snapdragon, 695 Snapdragon. Ось, це доволі гарний проц. В Antutu дана модель телефону набирає десь 600-650 тисяч балів. Цього, в принципі, достатньо і в ігрушки пограти, і щоб телефон адекватно працював в менюшці, там, да, все, щоб без лагів було. Ось, в принципі, проц тут гарний. Питань до нього я взагалі не маю. Також, що ще можу сказати, дана модель мені дуже напомнила такий телефон, як Xiaomi Mi 12 Lite. Він в мене колись був. Вони дуже схожі за дизайном, дуже схожі за процесором, бо тут що там, що там однаковий проц стоїть. Ось, різниця там тільки по батарейці. В даному телефоні 5000, а в тому 4500. Ось і все. А так дуже схожий телефон. Також, що тут ще є? Як ми бачимо, є в нас міні-джек, для когось це важливо. Є в нас стереозвук, також це класна фішка. Звук тут непоганий. Є інфракрасний порт, два мікрофончика. Він йде, цей телефон, на дві сім-карти. SD-карту, на жаль, поставити не можна, тільки дві. Тому, якщо ви хочете брати цей телефон, то радив би брати, розраховувати по пам'яті, ну, краще взяти вже на 256, трошки переплатити. От, це телефон свіжий, він ще продається у нас в магазинах офіційно, ось можете поглянути. В тому ж Allo він продається за 12 тисяч зараз новий. Звісно, я б новим би його вам брати не радив. Ось, бо 12 тисяч це сума прилічна, я вважаю. Можна взяти вже щось краще. Ось такий, в принципі, телефон.
Що ще можу по ньому сказати? Які в нього є нюанси, мінуси. Камера. Камера з нас тут на 108 мегапікселів. Модуль такий самий, як і в тому ж 11 Pro, 12 Pro, 10 Pro. <laughs> Цей модуль вони сують всюди. Непоганий модуль, видає доволі непогані знімки. Якщо світло є, то і знімки будуть гарні. Якщо світла немає, то знімки будуть не дуже. Так, в принципі, гарна камера, з нею жити можна. Ось і все. В принципі, міг би я радити цей вам телефон. В принципі, да. Непоганий телефон, якщо ви купите його за адекватну ціну. Я його взяв на OLX, він мені обійшовся в 5000 плюс за доставку. Ось, це дуже-дуже дешево. Я взяв, буду його продавати тисяч за 7. От. Тому, в принципі, міг би я радити вам його купляти за 7 тисяч. Ну, в принципі, можна було б його розглянути до покупки. За 7 тисяч, там може трошки дешевше. От. Бо він має непоганий проц, непогані камери, батарейка стандартна 5000. В принципі, непогана трубка на повсякденний час, щоб було не жалко і щоб не лагало так сильно. Тому ось такий телефон. А ви, народ, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і пишіть, які ще телефони оглянути, на які зробити обзорчик запіліть.